Доброго дня! Слава Україні! Ми знаходимося в яблуневому саду сімейного типу підщепа М дев'ять, схема посадки три на один. Хочу зробити такий невеличкий огляд, чим буду обробляти свої яблуні після цвітіння. Зараз іде самий пік цвітіння. Погано, що прийшло до нас похолодання. Дуже холодно, сиро, щодня йдуть дощі. І це дуже гарні умови для розповсюдження, розповсюдження таких хвороб, як парша і борошниста роса. І обов'язково треба тільки чуть-чуть просохне листя і вже починає пелюсток сипатися. Але ще я день-два почекаю, бо процес запилення зупинився. При такій сьогодні у нас була температура плюс один вночі, пилок став стерильний, яблуня не запилиться. І треба почекати чуть-чуть, але я хочу наперед показати, якими я буду користуватися препаратами, і заодно і ви підготовитеся за день-два, закупите препарат, чи можна обробити. Я буду знову ж обробляти бенелусом. Це якраз такий фунгіцид для захисту плодових насаджень і виноградників. В Україні він зареєстрований, це від фірми Адама. В Україні він зареєстрований якраз по яблуні і по винограду. Але я ним обробляв і кісточкові, і результат я вам показував, що гарний був. Бо там діюча речовина така ж сама, як у хорусу, і ще е, тебуконазол. Давав шістнадцять мілілітрів на десять літрів води. Також вже після цвітіння буду працювати в комплексі з ландексом. Це інсектицид, теж від фірми Адама, який буде боротися із попелицями, листковідками, плодожерками і тому подібне. Цвіт, як завжди, на М дев'ять закладається дуже багато.
Прийдеться, ну, побачимо, як пройде запилення при таких аномальних температурах. Бо зараз, пам'ятаєте, та й по всій Україні були температури плюс двадцять п'ять, а зараз опускаються вночі до близько нуля, а вдень так само на сьогодні шість градусів всього на всього. Ну, але сьогодні по-любому обробляти сад не буду, бо ще йде цвітіння. По, по квітці я не буду обробляти. Вже дивлюсь, на деяких сортах яблунь починає прогресувати борошниста роса, а парша буде вже тоді на самих плодах. При тому ще буду обробляти, додавати п'ятдесят грам бору до цієї суміші. От бачите, які тут чемпіони. Ну, вони щороку так закладаються. Це Катерина, такі гарніше є фаза даже рожевого бутона. Таке все, ця погода в цьому році перевернула все з ніг на голову. Що колись у нас цвітіння ті роки починалося на початку травня і все було добре, а зараз спровокували ті, той циклон, який з Африки прийшов, підняв температури. Так що от такі питання по обробках. Ну, будемо надіятися, що е, яблуні таке зав'яжеться, зав'яжеться яблучко і будемо урожай. А ми в цьому будемо допомагати. Захистимо від хвороб і від шкідників. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!